Вигнати салат олів'є з себе. Десь під таким гаслом в кулуарах у нашому місті довгий час проводилися різдвяно-новорічні турніри з футбол-тенісу або футнету чи тенісболу, який поєднує у собі три види спорту – футбол, теніс та волейбол. А матчі проходять на майданчику, схожому на волейбольний, розмірами 8 на 13 або 18 метрів, який розділено на дві половини сіткою заввишки 110 сантиметрів. У ході поєдинку м'яч через неї потрібно перекинути так, щоб він вдарився у поле суперника, і той не зміг його повернути у зворотньому напрямку або порушив при цьому правила. Якщо раніше все проводилося на аматорському рівні, то нині за ініціативи Асоціації футболу Дніпропетровської області змагання вперше були організовані офіційно і отримали статус чемпіонату нашого міста, у якому за коловою системою у зустрічах до двох перемог у сетах взяли участь 8 тандемів, в складах яких налічувалися гравці, за плечима яких серед іншого і професійні клуби елітного вітчизняного дивізіону.
Ми кожен рік проводимо цей новорічний турнір на початку року. От сьогодні це початок сезону тенісболу або футнету, як правильно називати, тому що це буде і чемпіонат нашого міста в цьому році. І я сподіваюся, що ми зможемо провести чемпіонат України по цьому виду спорту в Дніпрі. І тому це дуже гарне тренування для усіх команд почати сезон.
Рівень дуже пристойний, і це турнір такий офіційний. Раніше були і неофіційні турніри. Завдяки Олексію Маркову та Стасу Подольському вони збирали, вони заводили ці всі традиції. Тому рівень пристойний, хлопці впевнені, емоційні складові є. І після Нового року це залюбки ми зустрічаємося і салат олів'є виганяємо з себе.
Олег Миколайович салат себе виганяв у тандемі з Святославом Шаповаловим. Після першого дня турніру вони святкували успіх у всіх чотирьох зіграних поєдинках. Подібну статистику мав і дует граючого голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Маркова та чемпіона Паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Станіслава Подольського. І саме їхній дебютний матч другого дня став головним у боротьбі за перше місце, які належать лідерам десь одного рівня. Переможця вони з'ясовували у трьох партіях, де успіх 2-1 був на боці двох ШШ. Натомість поразка негативно вплинула на пару Маркова-Подольського, і в підсумку вони мали задовільнитися лише аж четвертим місцем.
Звісно, не задоволені, тому що після першого дня ми були на першому місці, і сьогодні щось не пішло, вийшло не так. Спочатку ми програли там принциповому супернику, і тому вже не мали змогу там претендувати на перше місце, але ще на початку турніру готувалися, щоб виграти цей турнір. Але Ми програли поважним гравцям, в складі яких є Шилаєв Олег, тому вони професійні футболісти у минулому, і ми з повагою відносимось до них.
Після цього шлях до перемоги у турнірі для Шалаєва-Шаповалова був відкритий, чим вони сповна і скористалися. Натомість поразка дуету Маркова-Подольського повернула інтригу у боротьбі за місця на п'єдесталі пошани, але тільки за друге і третє. Суперечку за них на кортах спортивного клубу «Восход» повели пари, у лавах яких перебували чинний хавбек прем'єр-ліговської Олександрії Олександр Біляєв, а також виконавці, які встигли засвітитися у професійному вітчизняному футболі на гарному рівні: Антон Кіча, Сергій Панасенко, Артур Карноза, Артем Прошенко, Сергій Алексанов та інші. На початку стислої урочистої церемонії нагородження всім учасникам подякував, привітав та побажав успіхів у майбутньому голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексій Марков, після чого за восьме місце у турнірі вшанували тандем навіть тріо Євгена Іванова, Андрія Видрі та Юрія Тохтаря. Сьомими фінішували Олександр Мігунов, Максим Рибін. Шостими завершили турнір Артем Прошенко, Сергій Алексанов. П'ятими – Олександр Біляєв, Арамаїс Маргарян. Четвертими – вище згадані Олексій Марков, Станіслав Подольський. Бронзовими призерами стали Артур Карноза і Антон Кіча, яких загалом все цілком влаштувало.
Це перший, да, турнір на офіційному рівні, як ви кажете, дуже гарний такий підбір футболістів, підбір пар. Вот, то було дуже нелегко, але ну, ми завжди раді друг друга бачити, друг друга підтравити десь. Ну, все добре, все пройшло на дуже якісному рівні і будемо далі розвиватися і думаю, що у нас все вийде.
Гарний настрій і навіть емоції переповнювали і срібних призерів Сергія Панасенка та Олександра Шипу, попри те, що вони зупинилися за крок від золотих нагород.
Переповняють емоції, дуже сподобався склад учасників. Тяжело було грати з такими зірками. Хоча був я Сергієм Панасенко, він помолодше мене, ну, вік сказався. Тяжко, другий день вже було тяжко мені. Хочу подякувати нашим Збройним силам за що проводяться такі змагання.
А успіх на першому офіційному турнірі з тенісболу у Дніпрі на початку нового 2025 року святкував дует Олега Шилаєва, Станіслава Шаповалова, який у ході нього не зазнав жодної поразки. Апофеозом події стало традиційне фотографування всіх її учасників на загальну світлину на згадку про дебютні змагання чемпіонату нашого міста з футнету, які відтепер стануть офіційними і серед інших будуть внесені до календаря сезону.